Усім доброго дня! Ось таку красоту ми сьогодні з вами будемо готувати. Не знаю чому, але дуже мені захотілося горішків. Знаю, що всі вміють готувати горішки, але чомусь мені захотілося. Рецептів горішків є дуже багато. Це один із рецептів. Смачне тісто, надзвичайно смачне. Тісто старе, рецептура стара, тому що на амоняку. Е, якщо знають такі старші, що раніше дуже випічка робилася на амоняку. І це рецепт на амоняку. Дуже смачні, начиночка згущенка з маслом, горішки. Е, всередину горішок не давала. Отак, бачите, горішок просто одну сторону помакала горішок, отак. І така красота. Е, хочу всім подякувати за лайки, за коментарі, за підписки. Щиро вам дякую, що ви підписуєтеся. Дуже вам щиро вдячна. Ну і починаємо з вами готувати. Ну що, почнемо з вами готувати. У мене тут цукор, яйця. Рецептуру я все напишу. Зараз будемо збивати. Поки цукор і яйця будемо з'єднувати до сметани. В грамах все напишу. До сметани додаю амоній. Все вам напишу. Щось так захотілося мені тих горішків. О. Так, зараз, бо це треба заховати, тому що воно вивітрюється. Я його пакую так в кульочок і в баночку. У мене така баночка, що я тримаю амоній. Ось така. Вона вже аж бідна, отак, знаєте, від того амонію пожовкла. Я її мию, але вона така сама вже по собі така. Так, це треба нам змішати. Отак. І воно зараз нам почне реакцію робити. Поки воно буде робити нам реакцію, ми з'єднуємо <clears throat> цукор з яйцями. Рецептів горішків є дуже багато. Дуже багато. І я маю дуже багато. Але цей мені подобається. Вони такі хрумкі, пісочні, гарні. Просто, так, знаєте, З'єднати яйце з, з цукром. О. Так, тут дивимося, що робиться. Дивіться, яка гарна сметана робиться. Бачите, така пишна. Тому що амоній, і вона така, бачите, яка така всередині така бродить. О. Ще трошки лишимо, вона і ця реакція тут пройде, вона, бачите, така. Вона зараз ще збільшиться трошки. Так, це ми не мусите, щоб цукор вам розчинився. Це не обов'язково. О. Можете міксером збити трохи, ну я не буду збивати. Яйця у мене в магазині, хоча я маю і домашні, але щось не хотіла давати. О, бачите, сметани скільки під, під цей. Так, даю сюди цю сметану. О, бачите, яка така реакція від амоніаку. Так, ось так. Це ми зараз з'єднаємо теж. Так. О, все. З'єднали. Бачите бульбашки, які реакція йде, бо тут амоній є. Це у мене смалець. Але я його чуть-чуть поставлю, але не топити. Зараз вам покажу. Так, я поставила трошки у мікрохвильову, бачите, який він? Даю його сюди. Такий, щоб він не тік, але щоб був м'ягонький. О. О, ось тако. То, що він тут буде грудочками, я вам скажу, це не смертельно, тому що я його з мукою зараз і так вимішувати буду. Не знаю, взагалі не люблю гратися з такими отакими от горішками, щось не знаю. От мені подобається зефір, там пряники роблю, там теж роботи дуже багато, але не знаю, воно мені щось... <laughs> Я можу сидіти там вічно то робити, а це горішки ото зараз у формочки набивати. То, до речі, в мене такі формочки, покажу вам. Ось такі у мене формочки горішків. О, все. Зараз даю муку і буду місити тісто. Зараз замішу тісто, покажу вам, яке воно має бути. І обов'язково тісто ставимо в холодильник. Це обов'язково.
Це зараз замішу тісто і покажу вам. В рецептурі все напишу. Гляньте, яке тісто має бути. Бачите, таке не забите, м'ягусіньке. Не забивайте мукою, тому що воно постоїть зараз в холодильнику і воно затугне. Лишити його в холодильнику, щоб воно собі трошки постояло, щоб затугло. Хочете, ставте в морозилку, що ви хочете зараз пекти, поставте в морозилку, щоб воно швидко вам зловилося. А якщо, наприклад, хочете на другий день там, чи ранком це робите на вечір, ну то в холодильник. Ну і будемо далі робити. Так, ось такі <clears throat> гулючки я беру, форми у мене такі. Дивіться, має десь дев'ять грам приблизно. Якщо форми такі менші, бо в мене великі ці форми на горішки. Це колись ще такі ті старі русські форми. Але якщо форми берете ті, знаєте, на газову, хоча вони там, по-моєму, теж різні є, то треба брати шість-сім грам. Тісто поставила в морозилку, тому що не знаю, чи сьогодні все спечу, ще маю справи, то буду бачити. <clears throat> Але за що горішки не люблю робити, тому що вони довго робляться, швидко їдяться. <laughs> Люблю робити швидко і щоб їли довго, хоча так не буває, якщо ти спечеш, щоб довго їли. Такого нема. Може, в когось є, в мене такого нема. У мене я печу швидко і їдять швидко. Так що ось такий рецепт горішків я вам напишу в рецептурі. Рецептів горішків є дуже багато. Є шоколадні, какао теж хороші. Ну, дуже багато рецептів є. Я постараюся по можливості вам показувати, просто робити горішки різні, різні рецепти. Бо реально рецептів багато. Я рецепти люблю, наприклад, горішки, то я люблю на амоніаку, тому що вони дуже тісто, у них таке крухке, гарне і сипуче. І горішки, я страшно не люблю тверді горішки. Просто тверді горішки для мене то не горішки, чесно вам скажу. Тому що горішок має бути такий, е, е, Пісочний раз, пухкий. А друге, рецепти на амоніаку, це є старі рецепти. Старі-старі рецепти. Це є реально старі рецепти на амоніаку. Зараз на амоніаку ні одного рецепта нема. Ну, подивіться нові рецепти. Нема або порошок для печива, або сода, амоніаку нема. А колись на весілля, пам'ятаєте, як пеклися пляцки, у нас тут західна, як пеклися пляцки, скільки рецептів пляцків були на амоніаку? Дуже багато, дуже багато. Так що ось так, дивіться, отак роблю, спечемо і побачимо, що там у нас вийде. Ось так. І будемо з вами спечуться, будемо начиняти. Так, дивіться, скільки в мене вийшло горішків. Робила їх руками, ви бачили. Але ви знаєте що, що хочу я собі, напевно, купити форму таку на газ. Я вже цікавилася, є і електричні. Вони більшу мають виїмочку тут, тому що ви притискаєте нижню і верхню, і, відповідно, воно, виходить, таке більшу виїмочку має. <clears throat> Але все, все одно, у мене тут дві порції. Я вам напишу на одну порцію. Тісто мені подобається, тісто гарне. Але я маю ще багато тіста, багато рецептів горішків. І просто ми з вами будемо робити час від часу горішки, буду міняти рецепти. І я буду бачити, які то рецепти, і ви теж попробуєте і будете бачити. Є і шоколадне тісто, ну різне. Тож будемо з вами пробувати. Так, це я поки що відставляю. Зараз буду збивати масло з згущенкою. Скільки масла, не знаю, тут є е, грам триста у мене масла. Ну і баночка іриски, оцієї вона має тут п'ятсот грам. Ну, буду бачити, наскільки стане там, бо я так на, на око подивлюся. Зараз зіб'ю масло і підключимося. Так, збила масло, даю сюди всю згущенку. Взагалі беруть, завжди беру цю іриску. Саме краще це взяти оту таку, знаєте, сиру згущенку в банці, такій жестяній, металічній, і е, зварити її. Вона зовсім інша, вона зовсім не така, як оця. Взагалі не така. Вона такий смак класний має. Смачна та згущенка така. А ще краще самому зварити карамель.
М-м-м. Але я не хотіла вже з цим бавитися, варити, то сьо. І так роботи багато, ще пряники маю на замовлення, а ще маю торт. А ще хочу торт зробити на Валентина, може буду робити, покажу вам. О, ось. Така красота, гляньте. Не знаю, захотіла е- з маслом згущенку. Не хотіла, знаєте, сам, можна самою згущенкою. О, можна самою згущенкою. А я щось не захотіла. Захотіла з маслом. Щось мені так не знаю. О. Зараз наберу мішочок, будемо начиняти з вами. Так, в мене тут горішки. Такі я їх подрібнила. Звичайні грецькі горішки наші такі. Зараз вам покажу. Самі звичайні горішки. Можете брати будь-які. Я ще маю такий фундук, але не брала, не хочу. Так, мішечок. Будемо з вами начиняти. Так. Ось так. Бачите? Так, одну сторону. Отак. Можна горішок ставити в середину. Не хотіла в середину ставити. Отак. І так буду всі горішки начиняти. Можна ще, знаєте що, можна ще їх ось так. Можна їх ще потерти на терку, ми раніше робили, от протирали, щоб вони гарно приставали один до другого. Але я не хочу цього робити. Я для своїх такі, бачите, які вони класні. Отак, горішками. Зараз я перемащу всі і підключимося. Так, <clears throat> перемастила я всі горішки. Гляньте, яка красота. Бачите? А смачні. М-м-м.
Смачні такі. Я пудрою не посипала, бо вони дуже солодкі. Так що пудрою не посипала. М-м. Але смачно, смакота. Можете горішок всередину ставити. Але я не захотіла. Я так одну половинку, бачите? Одну сторону. Так що беріть, пробуйте. Готуйте. <clears throat> Ставте лайки, пишіть коментарі і до нового відео.